Вітаю на часі новини Південноукраїнського енергокомплексу. Сьогодні про головне за тиждень на підприємстві та у місті Супутнику. Не пропустіть. Наразі інформація про стан енергосистеми країни. Протягом тижня ворог продовжував обстрілювати енергетичні та цивільні об'єкти. Тільки минулої доби російські загарбники завдали по території України сорок п'ять авіаударів, скинули вісімдесят сім керованих авіаційних бомб. Крім цього, залучили для ураження понад чотириста дронів «Камікадзе» та здійснили понад три тисячі обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах. Станом на ранок п'ятнадцятого листопада енергетики відновили електропостачання для майже п'ятнадцяти тисяч споживачів, що були знеструмлені внаслідок бойових дій. Енергосистема України наразі залишається збалансованою, проте пошкодження інфраструктури ускладнюють її функціонування. одинадцятого листопада в Україні було застосовано аварійні графіки відключень світла як превентивний крок через загрозу ракетного удару. У майбутньому подібні заходи можуть застосовуватися й далі. Про це повідомили у Міністерстві енергетики. Сьогодні протягом доби Україна імпортує електроенергію з п'яти країн обсягом дві тисячі чотириста двадцять два мегавати годин. Крім того, Єврокомісія працює над збільшенням максимального обсягу постачання електроенергії в державу. Країни Великої Сімки та інші партнери від початку повномасштабного вторгнення Росії зібрали понад чотири мільярди доларів на відновлення енергетичної інфраструктури України. На атомній електростанції завершила роботу місія підтримки Всесвітньої асоціації операторів АЕС. Протягом тижня фахівці станції навчались у міжнародних експертів новим підходам до аналізу тенденцій значних і малозначних подій. За результатами місії українські спеціалісти отримали цінний досвід і рекомендації з пропозиціями, які дозволять підняти роботу на новий рівень. Протягом тижня українські фахівці переймали досвід у міжнародних експертів, вивчаючи передові методи аналізу тенденцій значних і малозначних подій. Результатом місії стали не лише нові знання, але й спільна розробка конкретних пропозицій щодо виявлення потенційних проблем на ранніх стадіях, вдосконалення процесів задля підтримки високого рівня культури безпеки.
Місію ми завершили успішно. Фактично можна сказати, що основних цілей, які ми намагалися досягнути, ми досягли. Безпосередньо навчання персоналу провели.
Був сформований остаточний звіт, в рамках якого були визначені рекомендації, пропозиції. Ну і по ним ми будемо працювати, вдосконалювати свою систему досвіду експлуатації на майданчику, що буде тільки на користь нашій безпеці.
За підсумками роботи місії розроблено три рекомендації та п'ять конкретних пропозицій для оптимізації роботи станції в майбутньому. Серед них упровадження єдиного сучасного програмного забезпечення для аналізу даних і тенденцій, а також удосконалення навчальних матеріалів, які допоможуть працівникам більш ефективно виявляти і правильно реєструвати дефекти обладнання, оформлювати звіти про такі зауваження в станційній базі даних.
Ми розуміємо, що нам треба покращити. Це В першу чергу в частині обліку розширити приведення її відповідності до класифікації ВАО АЕС. По-друге, це допрацювання інтерфейсу в частині ключових слів, які будуть характеризувати саме ту чи іншу подію, і представлення, так звана візуалізація результатів трендів, де би можна було побачити ключові моменти, які потрібні для вдосконалення і прогнозування подій.
Експерти Всесвітньої асоціації операторів, які провели місію на Південноукраїнській АЕС, підкреслили відданість українських атомників міжнародним стандартам безпеки та розвитку компетенцій персоналу. Попри завершення цього навчального заходу, місіонери запевнили, що готові постійно підтримувати станцію на шляху вдосконалення. Лідерство та управління заради безпеки – під такою назвою цього тижня відбувся вебінар для керівників Південноукраїнської АЕС. Організувало захід Міжнародне агентство з ядерної енергії. До участі запросили очільників цехів і підрозділів різного рівня. Говорили про важливість ефективного лідерства, менеджменту та культури безпеки для гарантування ядерної безпеки на підприємстві. Програма курсу мала теоретичну та практичну частини.
Чому лідерство в атомній енергетиці є унікальним? У чому полягає різниця між менеджером і лідером, їхні ролі у колективі? Про це та інше йшлося під час вебінару, який для управлінців Південноукраїнської АЕС провела старша співробітниця МАГАТЕ з ядерної безпеки Іва Кубанова. За словами одного з представників тридцять другої місії Міжнародного агентства з ядерної безпеки на ПАЕС, безпечна робота електростанції – це не лише про якісне сучасне обладнання та ефективну команду професіоналів. Атомній енергетиці обов'язково потрібні лідери, і особливістю бачення МАГАТЕ є те, що такими мають бути керівники. Розуміння цього є й серед учасників вебінару.
Важливо доносити інформацію, що менеджмент це, це, це не, не просто, ну, це, це не лише управління, да? Тобто організувати роботу персоналу, це планувати роботу, контролювати. Важливо бути гарним лідером, тобто своїм прикладом демонструвати принципи безпеки, вміння вести команду за собою, мотивувати людей. А для цього треба володіти певним, певним набором якостей. Тобто основна відмінність лідера від менеджера – це якраз володіння оцією людяністю.
Вебінар складався з двох частин – теоретичної та практичної. Під час першої йшлося про вимоги в області лідерства та менеджменту у роботі з ядерними чи радіаційними технологіями. Вони викладені у другій частині загальних вимог безпеки МАГАТЕ. Відповідно до них, наголосила спікерка вебінару, безпечна робота атомної електростанції тримається на трьох стовпах – культура безпеки, ефективне управління та потужне лідерство. Що стосується останнього, то в атомній енергетиці цей процес особливий.
Ви не можете просто вимкнути, виключити ядерну установку в кінці кожного робочого дня.
Під час вебінару також говорили про принципи лідерства ВАО АЕС, про внутрішню модель ефективного лідерства МАГАТЕ, НАЕК «Енергоатом» та Південно-Української АЕС.
Що стосується діяльності психологів в плані лідерства, нами розпочато новий напрямок роботи – виявлення лідерського потенціалу серед працівників станції. Тобто психологи працюють в підрозділі, є у них певний набір методів, які вони, використовуючи які вони шукають цих людей серед персоналу будь-якої категорії, які мають цей лідерський потенціал. Далі цих людей ми пропонуємо керівник, керівникам при розгляді і зарахуванні до кадрового резерву, а також при зарахуванні на керівній, керівній посаді.
За ініціативою працівників ПАЕС більш детально зупинились на системах коучингу та менторства. Виявилося, що ця тема є досить цікавою для керівників Південно-Української АЕС, тож в МАГАТЕ замислились щодо проведення окремого вебінару. Практична частина тренінгу полягала в оцінці власних лідерських якостей. Учасникам заходу запропонували зробити це за десятибальною шкалою. Така самооцінка, зазначила спікерка, дасть змогу працювати не лише над власним лідерським потенціалом, а й можливостями підлеглих.
В інформаційному центрі «Імпульс» Південноукраїнської атомної електростанції урочисто відкрили оновлений офіс для Ради ветеранів підприємства. Після початку повномасштабного вторгнення представники організації були змушені працювати у тимчасовому приміщенні. Тепер завдяки підтримці адміністрації та профспілки досвідчені працівники енергокомплексу отримали затишний простір для зустрічі і роботи.
Понад сорок років первинна організація ветеранів праці діє у складі філії Південноукраїнської АЕС. Наразі до осередку входять дві тисячі шістсот шістдесят чотири пенсіонери, які завжди готові допомагати та підтримувати, вести активне, повноцінне та цікаве життя. Вони відкриті до нових ініціатив і залюбки діляться своїми знаннями в енергетичній сфері з молоддю.
Ми завжди казали, що наші люди – це наше головне надбання. Ви та рухома сила, яка дозволяє тримати зв'язь поколінь, передавати свій досвід, свої навички, свої вміння нам, щоб ми могли працювати ще краще і краще.
Попри складний час та за постійної підтримки колективу ПАЕС, активісти ветеранського руху працюють і продовжують надавати фінансову допомогу людям похилого віку в рамках благодійної акції «Ветеран». Беруть участь у різноманітних спартакіадах, долучаються до волонтерської діяльності з допомоги Зе Ес У. Ветерани праці Південноукраїнської АЕС сподіваються на подальшу тісну співпрацю з атомниками та всебічну підтримку від підприємства, яка включає не лише фінансову складову, а й організацію спільних заходів для розвитку осередку.
Аварійна статистика свідчить, що пішохідні переходи часто стають осередком небезпеки. За останній місяць у Південноукраїнську сталося два Д Т П у місцях, призначених для руху пішоходів через дорогу.
Місцева влада обіцяє вжити заходів для підвищення безпеки на дорогах. Тим часом на Південноукраїнській АЕС роблять превентивні кроки, спрямовані на поліпшення умов дорожнього руху для працівників підприємства. Подробиці в наступному сюжеті.
Пішохідний перехід – гарантія безпеки чи зона підвищеного ризику. Теоретично це місце безпечного перетину дороги, проте на практиці захисна функція зебри себе не виправдовує. Хоча б з огляду на два Д Т П, що сталися за останній місяць у Південноукраїнську. Одне з них – жахлива трагедія на вулиці Європейській, яка забрала життя сорокадев'ятирічної жінки. Остання переходила дорогу у встановленому місці.
Стопроцентна вина водія, який не врахував дорожню обстановку і не вибрав безпечну швидкість, плюс те, що один із факторів, це все місто знає, що він знаходився в стані алкогольного сп'яніння. По даному факту порушена кримінальна справа. Матеріали зараз ведеться досудове слідство. В даний час вибрана даному водію міра запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без внесення застави. Він знаходиться зараз в слідчому ізоляторі міста Миколаєва.
З різницею декілька тижнів стався ще один дорожній інцидент на проспекті Незалежності. Знову ж таки в місці, яке б мало нівелювати загрозу. Пішохідка зазнала травм, водій визнав свою провину. За останній рік це вже четвертий подібний випадок. Під час патрулювання чи не щодня фіксуються незначні порушення на переходах, акцентує Сергій Лисенко. Дорогою зазвичай не поступаються водії. Пішоходи ж і собі, маючи перевагу в русі під час переходу проїжджої частини, також мають пам'ятати базові принципи обережності.
Перед тим, як вийти на пішохідну, на пішохідний перехід, пішоходи повинні впевнитися в своїй безпеці, що немає ніяких загроз, тобто з боку автомобілей. І зазвичай буває така ситуація, як сам водій часто звертає увагу, пішохід стає невпевнено на дорогу, на пішохідний перехід, потім назад відходить.
Тим часом за кордоном учасники дорожнього руху навіть на жвавих автошляхах із легкістю демонструють обопільну взаємодію. А в Німеччині, до прикладу, в деяких містах взагалі прибирають пішохідні переходи. Парадоксально, але це зменшує аварійність, змушуючи пішоходів і водіїв бути уважнішими. Щодо Південноукраїнська, то обидва місця пішохідного переходу, де сталося Д Т П, обладнані достатніми елементами безпеки, вважають у поліції. Однак додатково рекомендують засіб обмеження швидкості. Якщо на проспекті хоча б є зношений лежачий поліційний, то на Європейській жодного. Натомість після оновленого дорожнього покриття водії тут нерідко перевищують дозволену швидкість. Штучна дорожня нерівність має стати на цій вулиці тим фізичним бар'єром, який мінімізує кількість Д Т П. Такої думки дійшли депутати на останньому пленарному засіданні, доручивши виконання заходу Лідії Паламарчук.
Не дуже схильна до лежачих поліцейських. Сьогодні вже є нові стандарти, які, до речі, вийшли першого листопада дві тисячі двадцятого року, і ці нові стандарти говорять про те, що є такі берлінські подушки, так називаються, вони більш ефективні, вони не мають тої гучності, не мають того звуку, вони не портять асфальт, який під низом лежить і так далі. Ну, він сьогодні трошки більш Дороговартіший, чим звичайний поліцейський.
Який з двох обмежувачів руху буде встановлено, ще вирішуватимуть. Безсумнівно, він з'явиться. Питання лише часу, бо наразі тривають судові тяганини з фірмою, яка виконувала капремонт європейської. Причина – неналежно виконані роботи, зокрема й невідповідність встановлених дорожніх знаків вимогам Д С Т У.
Сьогодні в нас проєктанти трошки, мабуть, застарілі, тому що дійсно з двадцятого року по новим правилам Д С Т У вони вже проектування дороги повинно йти вже з усіма е, цими поліцейськими, чи подушками, чи пагорбами. Чому е, проєктувальник неправильно зробив проєкт, ну це вже питання, скажімо так. Але на майбутнє, тому що будемо робити незалежності, е, то вже треба по новим стандартам.
Тим часом на Південноукраїнській АЕС вживають превентивні заходи, спрямовані на підвищення безпеки дорожнього руху. У намірах, зокрема, встановлення чотирьох засобів для примусового зниження швидкості на ділянках доріг з високим ризиком для пішоходів.
Встановлення пристроїв по обмеженню дорожнього руху у нас планується на дорозі, яка йде в сторону нашого залізничного вокзалу. І впродовж цієї дороги буде встановлено таких чотири пристрої. Один в районі переходу до пожежної частини, другий буде встановлюватись на переході до ОРУ сто п'ятдесят, третій буде встановлений перехід до адміністративної будівлі ер це це і четвертий буде встановлений до переходу автотранспортного господарства нашого.
Проєкт уже розроблений, очікується його реалізація. Нові уповільнювачі руху є більш модернізованою заміною старих. Це стаціонарні конструкції, які дозволятимуть проїзд багатотонажного транспорту та використання спецтехніки для очищення доріг узимку. А головне, встановлення таких зменшить імовірність дорожньо-транспортних пригод.
Наші працівники, виконуючи свої посадові обов'язки, переходять цими мостами. І ми знаємо, що ця дорога у нас достатньо навантажена. Багато підрядної техніки у нас їде цим напрямком. В чому ще є небезпека? Тому що у нас змінний персонал, такий як В Р П сто п'ятдесят, вони працюють цілодобово і рух ці, переходять дорогу цими ділянками і в нічний час.
Крім того, з боку адміністрації ПАЕС здійснюється ретельний моніторинг на цих ділянках. Особливо важливим є контроль стану освітлення, дорожньої розмітки. Усі співробітники регулярно проходять інструктажі, під час яких звертається особлива увага на необхідність пильності під час переміщення по небезпечних ділянках. Заходи безпеки мають значний потенціал для попередження аварій, проте ефективність їх реалізації залежатиме від сумлінності усіх учасників дорожнього руху.
У суботу в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Свято всіх, хто забезпечує право людей на інформацію, хто невтомно підтримує комунікацію в суспільстві. шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Харкові прозвучала перша радіопередача. Це стало початком розвитку українського радіо та телебачення. Сьогодні ці медіа охоплюють мільйони слухачів і глядачів у всьому світі. Хочу привітати всіх колег з професійним святом. Наша праця приносить людям новини, знання та емоції. Разом зберігаємо інформаційний фронт. Я сподіваюся, що сьогодні глядачі знайшли для себе щось корисне та цікаве у програмі новин Південноукраїнського енергокомплексу. Бережемо себе, цінуємо кожен день і залишаємося обізнаними. До нової зустрічі наступного тижня.